І на завершення випуску про погоду. Антициклон накриє Буковину весь наступний тиждень. Що це означає і як зміниться погода у Чернівецькій області? Про це далі.
Дощ весь тиждень, температура повітря не вище 10 градусів тепла, а в горах навіть сніг. Такою була погода цього тижня. Яких погодних змін очікувати буковинцям наступного тижня?
Уже на вихідні дні ми очікуємо практично ясну погоду, без опадів. Температура в нічні години в суботу буде в межах 2-5 градусів тепла на рівнині, але ще від'ємною залишатиметься в гірській місцевості, де ми очікуємо від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Ну а уже денна температура буде в межах 13-18 градусів тепла і в неділю до 20 градусів вище нуля. Практично з такими погодою ми очікуємо і майже весь наступний тиждень.
На початку тижня температура повітря підійметься до 8 градусів.
Антициклон пануватиме весь наступний тиждень, переважатиме малохмарна погода і мінімальні температури, навіть незважаючи на прояснення, будуть поступово підвищуватися. І вже якщо на початку тижня, вибачте, це будуть температури в межах 5-8 градусів тепла, то вже до кінця тижня це температури будуть 8-13 градусів вище нуля. А денні температури, починаючи з понеділка із 20-22 тепла, поступово підвищаться до 20-25 градусів вище нуля. Так що до кінця тижня ми поступово перейдемо з весни на практично літню погоду.
Євген Пасалюк, Маріам Бліадзе, Володимир Миронеску. Новини C4.